Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарю свою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені, колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, Тут сумно буває, душа за тобою рідненька ще ми. Мамушко, вибач за чорну пустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю. І люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.